Отже, друзі, ми будемо починати наше свято, День студента. Сьогодні будемо нагороджувати студентів року, найкращих студентів. Ми під ваші оплески починаємо офіційну частину.
Я вас вітаю з Міжнародним днем студентства. Я не тільки особисто хочу вас привітати. Перш за все, я хочу привітати вас і передати вітання від голови Запорізької обласної державної адміністрації Старуха Олександра Васильовича. Від його імені передаю вам вітання з Днем студентства. Я хочу вам подякувати за вашу активну життєву позицію. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, наснаги, успіхів і хочу завірити, запевнити вас в тому, що ми будемо намагатися створювати вам такі умови, щоб ви реалізували всі самі-самі-самі найважливіші мрії в вашому житті.
Я переконана, що ваші знання, ваші бажання, ваша сміливість, ваша велика любов до батьківщини обов'язково допоможе нам вирішити всі проблеми. І після нашої довгоочікуваної перемоги ми з вами справимося з усім, що тільки може бути. Тому я сьогодні вас вітаю з Міжнародним днем студента. Давайте поаплодуємо всім.
Ми і волонтеримо, і розважаємо просто студентів, і науковий вклад робимо, пишемо тези, статті. Дуже багато волонтерських заходів, дуже багато. І купа зборів ми робили і для військових, і для штабів, де перебувають переселенці. Ось ми допомагаємо наскільки можемо, а в довоєнні часи <laughs> тим паче. І концерти, все, ну, дуже люблю студентів за активність нашу.
Кожен другий студент займається волонтерською діяльністю. Вони працюють на інформаційному фронті, вони служать у лавах Збройних сил України в територіальній оборони. Більше 60% – це молоді люди. Тому це говорить про те, що саме майбутнє за такими людьми.